Доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Я, Мене звати Анастасія Демчук, та я є сімейним психологом. Пауза у відносинах. Чи корисна для стосунків? Перше, що необхідно зрозуміти, що вкладає кожен партнер в паузу у відносинах. Як правило, кожен з партнерів вкладає свій сенс. Перший партнер ставить паузу, бо не може поставити крапку, а другий погоджується на паузу, бо він згоден на все, аби не відпустити партнера. Отже, перше вирішує, перший вирішує, а другий стає жертвою, яка постійно очікує рішення першого партнера, як правило, підкріплюючи очікування яскравими спогадами. Отже, про що свідчить пауза? Ми не можемо домовитися, ми не можемо проговорити наші страхи, наші почуття, переживання та емоції. Не варто грати в цю гру, бо коли вам здається, що пауза – це краще, щоб не поранити партнера, ви обманюєте не тільки його, але й себе. Будьте сміливими, якщо немає почуттів, варто зупинити стосунки і не красти час ні в себе, ні в партнера.